До облдержадміністрації з'їхались представники органів місцевого самоврядування різних рівнів підпорядкування. На семінарі наголошували, що без нагромадження та поширення позитивного досвіду роботи місцевих громад неможливо створити стабільну державу.
Одним з головних завдань є те, що після впровадження проекту в життя місцеві органи влади зрозуміли насамперед свою потребу в дієвих і сильних громадах, повірили в те, що вони потрібні.
Перша фаза проекту тривала майже чотири роки. За цей час проект допоміг покращити умови проживання більш ніж тисячі сільських громад. Це стосувалося охорони здоров'я, навколишнього середовища, енергозбереження та місцевого транспорту.
Я дуже добре пам'ятаю дві тисячі восьмий рік, коли ми вперше приїхали для того, щоб почати впровадження першої фази проєкту. Тоді ми е, мали якби два протилежних е, почуття. Одне е, почуття оптимізму, інше почуття, почуття певного скептицизму, чи вдасться нам досягти запланованих результатів, чи ні.
Левову частку фінансування взяв на себе Європейський Союз та програма розвитку О О Н. Однак вінничани також приймали участь у фінансуванні.
З обласного бюджету фінансується обласний конкурс проєктів розвитку територіальних громад, конкурс на ремонт та будівництво комунальних доріг, екологічний конкурс та інші конкурси. В цілому в минулому році на подібні заходи було виділено з обласного лише бюджету понад тридцять мільйонів гривень.
Другий етап проекту матиме бюджет сімнадцять мільйонів євро, котрі будуть спрямовані на збереження сталого соціально-економічного розвитку на місцевому рівні. Наталка Доляк, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.